Шановне панство, доповідаю. Ось знаходжуся зараз на станції. Дороблюємо автомобіль. Значить, ось наші кришечки. І вони поки що не обклеєні. Зараз я обдивлюся автомобіль разом з вами. Це цікаво про е, кріплення, яким чином знімаються запасні частини на B Y D. Досить легко і не гіморно. Такі кріплення цікаві. Ну, тобто, якщо щось е, е, трапиться з запчастиною, досить легко замінити. І недорого, я так розумію, коштує. Так, це у нас, скоріш за все, з порогів. І ось фара. Що я хотів сказати, що вона дуже якісно е, зроблена. Ще не тримав фару B Y D в руках. Цікаво, що конкуренти вже вчора, після того, як дізналися, що тут автівка стоїть на розборі, всі позбігалися дивитися, що тут робиться, а з чого цей B Y D складається, як він поварений, як він покрашений і так далі. Ось фара. Зараз я трохи зроблю зум. Добротний такий елемент, запчастина. Мені дуже подобається і пластик такий гарний. Поки що не обклеєно. Зараз пройдемо по автомобілю, бо він майже вже готовий. І покажу вам роботу, як хлопці роблять. Мені сподобалося. Так. Це так само друга фара. Така компактна і якісно проклеєна. Ну, якщо вдивлятися в... Зараз вимкну світло. Якщо зуму вистачає. Зараз. Ну, е, так видно, що дуже якісно воно зроблено. Ось е, саме головне, ось ці елементи склеювання. Ну, це я так цікавлюся запчастинами, тому мені взагалом цікаво, з чого автомобіль складається. L E D Technology. Такий гарний дизайнерський вигляд має ця запчастина. Є, добре. Так.
Так, покладемо догори, щоб не царапати. Далі, значить, тут вже все поклеєно. І ось ми маємо ось такий елемент, щоб було зрозуміло, яку форму приймає плівка. Ось саме так воно виглядає. Тобто дуже добре закладається. Ось можна роздивитися край. Тут ось так. Тут краще освітлення, можна роздивитися. Тобто закінчується плівка тут всередині. Коли, коли фара становиться, то, звісно, що ж не видно цієї частини. Тут буде видно, коли буде відкриватися задня кришка багажника. Але досить пристойно. І ось цей елемент, наприклад, він проклеєний вже. І зовнішньо взагалі не можна сказати, що на автівці плівка. Тобто воно ніяк не відрізняється. Задній бампер також вже проклеєний, можна роздивитися. Так, да, да. І двері так само. І ось, якщо дивитися на стик, то наче нічого не видно, так? А тут, ось, будь ласка, зараз фокусується. Ось. Видно, так? Угу. Є. Ось так виглядає загалом деталь, так? І вона обклеєна. А здається, наче стандартний автомобіль. А ні. Плюс дві тисячі п'ятсот. <laughs> Так, що ми маємо? А, що цікаво, двері які. Сказали хлопці, що е, дуже круто робити шумоізоляцію, бо е, ось ця запчастина, е, вона як частина двері е, працює, і як е, на е, цій е, пластиковій е, запчастині тримається е, склопідйомник. І коли знімаєш, то відкривається повністю вся е, внутрішня частина е, двері цієї фільонки. І дуже добре проклеювати шумовіброізоляцію. Так, що ще хотів показати? Да, динаміки. Динаміки такі.
Цікаві. І дуже акуратно все зроблено. Надійно. Ці ребра жорсткості, вони є присутні. Чітко. Так, роз'ємчики. Що ще вам хотів показати? Ну так, в принципі, все. А, ось бампер ще не проклеєний.
Надо посмотреть.
Зараз можна різниця.
Так не скажу, да.
Так. Ось зовнішня. Тут у нас можна подивитися. Да, є а, лінія. А бампер не проклеєний і не видно, що він не проклеєний. А, залишилася ще робота по бамперу. І ще декілька елементів. Зараз подивимося. Капот, капот так само. Капот. Так. Так само. Ну, все добре. Все добре. Виглядає дуже класно. Професійна робота, свою тачку я собі точно загнав би сюди обробити. Тим паче, якщо вона нова. Супер. Все, дякую. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.